В Івано-Франківську триває електронна реєстрація у перші класи та дитячі садки. Вона стартувала першого березня. Лише упродовж трьох днів батьки подали дві з половиною тисячі заявок у школи та майже чотири тисячі у садочки.
Найбільше попитом користується ліцей номер двадцять три, майже станом на зараз майже двісті сімдесят заявок, після вісімнадцятий ліцей, п'ятий, двадцятий, перший, десятий та одинадцятий. Ця цифра не відображає всю картину, адже ми бачимо, що тут батьки реєструють в один і більше шкіл, тобто за декілька днів ми вже будемо бачити більш правдиву картину. Що стосується садочків, то подано майже чотири тисячі заявок, в ясельні групи три тисячі і в молодші групи вісімсот діток.
Директорка департаменту освіти і науки Вікторія Дротянко зазначає, реєстрація дуже проста і не займає багато часу. Для цього варто виконати чотири кроки.
На порталі school blogly крапка ком батьки або опікуни дитини з будь-якого, з будь-якої точки світу можуть зайти на цей сайт та зареєструвати дитину, вказавши прізвище, ім'я по батькові, реєстраційні дані, обрати школу. Звісно, батьки обирають школу свого округу, але батьки мають, можуть обрати також додаткові школи не більше п'яти, тобто зареєструвати дитину до п'яти шкіл нашого міста, а потім вже протягом якогось часу обрати все ж таки, в яку школу буде відвідувати дитина. Ем, упродовж десяти днів після реєстрації, але не пізніше тридцять першого травня, батьки мусять донести всі необхідні документи для того, щоб дитина з першого вересня відвідувала школу.
Набір у дитячі садочки здійснюють сорок закладів дошкільної освіти в групи раннього віку та молодші дошкільні. Відтак у ясельних групах є вісімсот сорок сім місць, а в молодших п'ятсот шістдесят шість. Реєстрації триватимуть до тридцять першого травня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.